Якщо ви народжені ось у ці дати, в мене для вас дуже важливе послання від ваших янголів. Повірте мені, це не просто якийсь скам, це дійсно важлива інформація. Тому додивись її до кінця. Але щоб це відео гарно з вами програлося, обов'язково на мене підпишіться, поставте лайк. Ну і, звичайно, поділіться з тими людьми, які також народжені у ці дати, тому що це буде дуже важлива інформація. Перше, з вашого життя, з минулого життя, прийде якась людина, яка буде вас намагатися пробачити її, повернутися. Тобто це може бути колишні чи колишня, колишні друзі. Коротше кажучи, якщо така людина прийде в цьому місяці, ні в якому випадку її до себе в нове життя не тягніть, не повертайте ні в якому випадку. Вона зателефонує, вона буде щось просити, вона буде благати зустрітися. Не зустрічайтеся, просто ігноруйте цю людину. Повірте, вона принесе у ваше життя ще більше негативу. Друге, дуже близький друг спробує вас зрадити в цьому місяці. Тому я вас дуже прошу, нікому нічого не розповідайте, особливо про якісь свої плани, про майбутнє чи про якісь ваші радощі. Вам здається, що ви ділитесь з товаришем, а цей друг потім вас зрадить. Тому ні в якому випадку цього не робіть. І третє, найважливіше, мої любі, якщо ви планували зміну роботи чи кудись піти, цього не робіть. В цьому місяці цього не треба робити. Все, що несе пов'язано зі зміною грошима, принесе руйнацію. Тому, будь ласка, ні в якому випадку не робіть ніякі серйозні покупки, не змінюйте роботу, не там, я не знаю, не позичайте кошти, бо ці кошти, бо цю енергію ви не повернете. Це руйнація. Я вас дуже прошу, не робіть цього. Ну і звичайно, якщо ви напишете слово «березень» на будь-якому інстаграм-посту, я вам гарантовано вишлю безкоштовний розклад на всі сфери життя на березень місяць.